Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня на D1». А це означає, що попереду у вас буде майже година цікавої та корисної інформації. Мене звати Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцькович. Привіт!
Привіт!
Мілана, яку книжку ми сьогодні будемо читати?
Сьогодні ми будемо обговорювати таку книжку, як «Космокоти. Марсіанські хроніки Мурка Мняуска». Така назва прям.
Я в шоці. Назва класна, напевно, що книжка непогана.
Так, звісно ж. Трішечки про автора цього твору. Юлія Анатоліївна Ілюха, українська письменниця, журналіст, волонтер АТО. Народилася 5 січня 1982 року в селі Гонтів Яр у Валківському районі Харківської області. Закінчила Харківську державну академію культури, де отримала диплом менеджера-економіста та Львівський національний університет імені Франка, де здобула освіту журналіста. Ще Юлія Анатоліївна Ілюха є лауреаткою Міжнародної українсько-німецької літературної премії імені Олеся Гончара, яку здобула у 2018 році.
Круто, дуже цікава така біографія у нашої авторки. І дуже круто, що нам потрапила до рук ця незвичайна книжка, бо вона дійсно незвичайна. По-перше, ми дізнаємося про кота, який чомусь мріє потрапити на Марс. Я не знаю, можливо, всі коти про це мріють десь там в глибині кошачої душі. Просто вони нам про це не розказують. Але цей кіт, він вирішив, що він має полетіти на Марс, відшукати там життя і, зрештою, стати першим котом, чия лапка ступить на поверхню Марса. Ну, мені здається, така геніальна ідея виникла у котика. І геніально те, що він знав, як її втілити. Я була в шоці. Коли він втік зі свого дому, я не знаю, що відчували його хазяї, я б ридала, весь час, якби мій кіт вирішив відправитися кудись на Марс. Але він втік, він дістався до аеропорту, він знайшов там клан аерокотів, на секундочку. Коти, які загубилися під час перельоту своїх хазяїв і залишилися жити в аеропорті. І вони допомагають іншим котам, які там якось потрапляють туди. Вони їм допомагають, і вони допомогли цьому коту поїхати далі, поїхати до Америки, щоб знайти Ілона Маска, також на секундочку кіт, який у нас обізнаний, і щоб цей Ілон Маск допоміг нашому коту дістатися на Марс. Ну, я не знаю, як таке можна взагалі було уявити, це неймовірно.
Знаєш, мені здається, що у цього кота набагато цікавіше життя, ніж у нас з тобою.
Ну, обох взятих.
Сидимо тут.
Так.
Так.
Ну, мені сподобалася дуже та штука, що кіт Діяв чітко за своїм планом. В нього була мета спочатку втекти з квартири. Дуже важка така річ, тому що двері завжди під контролем, а треба ж бігти.
Хазяїва дому, так.
Так, потім достатися до аеропорта. Потім полетіти до Америки, тобто якось потрапити у літак. Потім в Америці якось потрапити до офіса Ілона Маска. Потім знайти там ракету і домовитися, щоб полетіти на Марс. Ну, я не знаю, я не очікувала, що у нього все буде складатися, і що він знайде стільки однодумців, і що кошача мова, вона однакова у всьому світі. Неважливо, кіт в Америці, в Індії чи в Україні живе, все одно вони будуть розуміти один одного. Ну, круто ж!
Знаєш, а мені дуже сподобався патріотизм нашого котика. А якби мені Ілон Маск сказав: "Мілана, давай з тобою будемо друзями, давай будемо спілкуватися", я б, ну, звісно, ну, чого б ні? Звісно, такі друзі будуть в мене. А кіт на сні.
Залишайся жити в Америці, будемо співпрацювати. І що ти б сказала?
Так, разом літати на Марс.
На вихідних.
Так, я б згодилася, але кіт сказав: "Мені потрібно в Україну.
Ну,
Я, звісно, приймаю твоє, так би мовити, дружбу, але мені потрібно в Україну".
дружбу. Ну, мені здається, котик розуміє подекуди набагато більше, ніж люди. Він досяг того, що він бажав, як він це зробив, наші читачі дізнаються з книжки. Він вирішив, що все, місія виконана, можна повертатися до своїх, бо він же там також думав над тим, що його ж хазяї сумують, ну, звичайно, переживають і все інше.
Сумують, так. Шукають його.
Тому він вирішив повертатися. Ну, я була у захваті, я швидко прочитала цю книжку, я від неї не відривалась, я от як відкрила, і до самісінького кінця я була у захваті. Звичайно, мені сподобалося те, що все так плавно, гладко і добре у котика йшло, що все, що він не задумував, всі його, ну, подекуди такі плани, що ти думаєш, боже, як він його втілить, він його все одно втілював, він вперто йшов вперед до своєї мети, і він її досяг. І ще мені дуже сподобалося, і я дуже хочу вірити, що таке існує насправді. Там була дівчина, в офісі Ілона Маска працювала дівчина, яка вміла розмовляти котячою мовою. Ну, уяви собі, як взагалі таке можливо. І вона могла спілкуватися і з котами, і з людьми, і навіть бути таким перекладачем з кошачої на людську. Ну, дуже круто.
Якби ти знала, вміла розмовляти кошачою мовою, ти б чула кожен день мені, я не доїдаю, так, я голодаю.
<laughs> Я голодаю, допоможіть мені, я впаду в запаморочення зараз.
Голодний, <laughs> так.
Ну так, це було б таке звичайно. І мені здається, якщо б я вміла спілкуватися з котами, Ну, подекуди я б, напевно, лише з ними і спілкувалася. Мені здається, вони розуміють набагато більше, ніж люди, тому що в цій книжці були такі, ну, дійсно, речі, про які ти замислюєшся. Ти читаєш і розумієш, ну так, так.
Інколи коти розуміють більше за нас.
І вони не просто розуміють, вони тримають слово, вони виконують те, що вони пообіцяли, і це подекуди набагато більше, ніж роблять люди. Мені здається, нам можна перейти до цитат, тому що дуже багато хочеться підкреслити саме цитатками.
Звісно.
Скажи мені, скільки ти знайшла?
Мені здається, цю книгу можна просто так от розібрати на цитати і просто цитувати і цитувати так.
Цитатник успішних котів.
Так, кожну сторінку. Ну, я, мабуть, почну.
Давай.
Мені сподобалась така цитата, як «Кожен має займатися своєю справою. Хтось будує космічний корабель, як в нашому випадку, а хтось готується летіти в ньому на Марс. Якщо розпилюватися на все, жодна справа не буде зроблена добре».
Ідеально.
Знаєш, що я хочу про це сказати? У нас у школі інколи розподіляють нас на команди, щоб щось там зробити.
Угу.
Коли нас багато людей, там, я не знаю, ну, чоловік 6 у команді. І там, де є я, там ніхто нічого не робить, тільки Мілана, ось ти от роби. Чим більше людей, тим менше взагалі робиться.
У мене також була ця цитата, але лише остання фраза, вона мені сподобалася. Так, мої цитатки. Ну, вона величенька, але вона мене дуже зачепила. Одні народи виявляють агресію проти інших. Тисячі людей втрачають домівки і навіть життя. Люди знищують рослини та тварин, забруднюють повітря, ґрунт і води. Ти досі впевнений, що люди мають дружні наміри? Вони ж день за днем, рік за роком знищують свою планету. Тому ми й не хочемо, щоб вони знали про наше існування, адже тоді вони знищать і нашу. Ці слова сказав марсіанін котам, коли вони прибули на Марс. Він не хотів, щоб люди дізналися про життя на Марсі. Він не хотів, щоб люди прилетіли туди і знищили їхню планету. Тому що вони бачать, як люди забруднюють екологію, як вони знищують рослини, тварини, все інше. І вони не можуть зрозуміти, чому люди знищують свою рідну землю. Ну це ненормально. Це розуміють інопланетяни, це зрозуміли коти навіть. А от до людей досі не доходить. От така біда.
Знаєш, я також виписала цю цитату, я розумію, що це дуже актуально у наші часи.
Ще щось є в тебе?
Ось в мене ось така цитата, як «В людей все завжди починається з дружніх намірів, але ми бачимо, чим це закінчується».
Так.
Досить так актуально, от у наш час прям взагалі.
Так і є. І ще одна така фразочка, яка мене зачепила. Ми, люди, чомусь вважаємо себе царями природи і чинимо з нею так, як хочемо. Однак, чи хотіли б ми, аби хтось поводився з нами так само, як ми з природою?
Ну, звісно, ні. Звісно, ні. І мені здається, от якщо діти будуть читати такі книжки у маленькому віці, вони будуть запам'ятовувати те, що не можна нищити природу, що треба підтримувати екологію, треба не забруднювати довкілля, треба цінувати і рослинку, і тваринку, і пташку в небі, і все, що навколо нас живе, тому що це і є наше майбутнє. Якщо дитина з самого малого віку буде це розуміти, можливо, вона виросте в таку дорослу особистість, яка не буде шкодити довкіллю. І це буде дуже круто.
Так, вона не повторить наших помилок.
Наших помилок. Я маю надію, що ти ще помилок не доробила.
Наших, ну, особливо мої.
Ти ще якраз і можеш бути тією людиною дорослою, яка буде виступати за здорове довкілля, за кращий навколишній світ.
Так. За екологію, так.
Так, і це було б дуже круто. Ну, до речі, в мене не тільки такі от філософські цитати я взяла, я взяла цитату, яка мені дуже сподобалася, тому що вона, ну, трошки схожа на реальне життя.
Угу.
Вона звучить наступним чином. Він зрозумів, що добряче втомився за цей нескінченний день. Хотілося їсти, пити і трішки плакати. І я така читаю, думаю, божечки, це ж просто кожен день такий нормальний. Ти приходиш додому, ти втомився, ти хочеш поїсти, попити, трошки поплакати і лягти спати. І все, і день закінчився.
І життя вдалося.
<laughs> Дуже. І дуже багато таких смішних моментів в книжці. Вона не те, щоб ми просто такі з тобою цитати підібрали, щоб люди ще раз вкотре згадали про те, що навколишній світ треба захищати і цінувати. Але там...
Ніколи не буде зайвим нагадати про це.
Так, це не буде зайвим, але книжка дуже смішна. Там дуже кумедні ситуації, там дуже класні персонажі, там дуже багато такого тонкого гумору, який ти читаєш і посміхаєшся. І тобі стає так дуже тепло на душі, якось так я себе відчувала, коли читала. Я гадаю, можемо переходити до оцінювання. Я буду записувати наші результати і користуватися подекуди, звичайно, калькулятором, бо куди ж без цього. Отже, перше, що ми будемо оцінювати, це головного героя нашого. Що ти скажеш?
Головний герой. Ну, мені він сподобався, як би так сказати, від кіхтиків <laughs> до вушок.
<laughs> Кінчика хвостика.
Ось, я поставлю 10. Це просто, знаєш, от ідеал, ідеальний головний герой. Він дійсно в усьому все, що можна, весь ідеальний.
Я цілком з тобою згодна, я також, звичайно, ставлю десятку. Я не знаю, як можна не поставити такому геніальному, патріотичному і дуже гарному котику поставити меншу оцінку, тому я також ставлю 10. І за те, що він мав мету, за те, що він її виконав, і за те, що він дуже класний кіт. Наступне у нас це сюжет.
Сюжет. Ну, почнемо з того, що Кітик собі там щось задумав, і все в нього вийшло. Він захотів там полетіти на Марс, і він полетів. Я хочу поставити також 10, бо книжка, звісно, просто шикарна.
Так. Ну, звичайно, я також ставлю 10. Ну, як я взагалі, в мене губи не будуть рухатися, якщо я скажу цифру менше за 10. У мене просто звук зникне з мене. 10, 100% 10. 10 за класну історію, 10 за те, що вона вчить нас важливим речам. І ще вона вчить нас мріяти. І вчить нас тому, що наші мрії можуть здійснитися, якщо навіть котик зміг втілити свою мрію. Ну, так, а у нього лапки, а у нас руки, на секундочку.
Чим ми гірше.
Ми також можемо ставити собі якусь мету, йти до неї, досягати, втілювати в життя, і тоді все буде набагато краще.
Так, і ще в нас там залишилось ілюстрація.
10-10. Звичайно, неймовірні ілюстрації. Так, і треба зазначити, хто їх зробив. Ілюстрації у нас зробила Катя Степаніщева. Дуже мені вони сподобалися, там було все різноманіття котів, там навіть і одежа, в якій вони були, і їх якісь звички промальовані, і їх якісь риси обличчя, навіть характеру можна було побачити за малюнками. І Ілона Маска ми побачили, і де жив котик побачили, і марсіани, і Марс.
Марсіан.
Ну все, що хотілося, я побачила все. Тому, звичайно, я ставлю десятку.
Я також поставлю 10, бо малюнки дійсно дуже такі теплі, якісь такі м'які. От для дітей саме те, що потрібно. Знаєш, нема таких якихось гострих кутів, усе таке м'якеньке, таке ніжне, прям те, що треба. Тому 10.
Так. Ну, знаєш, мені здається, от сьогодні один з наших таких випусків доволі рідкісних, тому що я можу підбити підсумки без допомоги калькулятора, тому що у нас вийшло по 30 балів. Ітого 60.
60 максимальна кількість.
Найвища максимальна оцінка у нас у цієї книжки. Я, чесно, я не пам'ятаю, чи були попередні у нас книжки, хоч одна, чи досягла вона такої великої оцінки. Не пам'ятаю, але ось-ось у нас буде наш топ-10, і ми дізнаємося, чи лише наш суперкіт займе перше місце, чи він з кимось розділить його.
Найкраще, так.
Ми чесні, якщо дві книжки у нас набрали по 60 балів, у нас не буде полупершого та напівпершого чи ще якогось місця. Вони обидві будуть на першому місці.
На першому місці.
Тому я з нетерпінням вже чекаю того моменту, коли ми будемо з тобою підбивати підсумки. Я дуже це люблю.
Я теж.
Так, і що ж?
Я знаю, що поки наші глядачі будуть чекати на наш наступний випуск, вони можуть почитати дуже класні книжки. І ти їх вже підготувала і можеш презентувати.
Звісно ж, а як же без цього? Так, додаткові книжки. Перша книжка має назву «Подорож до країни Мурвіль».
Ух ти!
Так, Мур.
Мур.
Автором твору є Олександра Орлова, українська письменниця, авторка дитячих книжок та перекладачка. Про саму книжку. Домашній котик Кексик дізнається про країну котячої втіхи, де живуть і володарюють самі лише коти, і вирушає у довгу і захопливу мандрівку. Але в дивовижній Мурвіль читач разом із Кексиком і його кумедним товаришем Зефіром, тут такі солодкі імена у котиків, прям ой, так, потрапляють тільки у третій частині книги.
Так, дуже смачненькі.
Бо шлях тернистий, прокладений через ліси, гори, море та всілякі неймовірні міста.
Ого.
Друга книжка в нас має назву «Кіхтик Ковбаско». Автором твору є Сергій Гридін, український дитячий письменник.
Божечки.
Якщо ти пам'ятаєш, ми читали його книжку, таку як «Дорослі зненацька».
Гридін класний, ми його читали. Так, дуже серйозна, до речі, книжка і дуже повчальна книжка, вона мені сподобалась.
Так, звичайний школяр Олег так щиро заздрить безтурботному існуванню свого кота, що одного разу буквально опиняється в його шкурі. Більш того, це повноцінний обмін, і бідолашному кіхтику тепер доведеться ходити до школи у хлоп'ячій подобі та вирішувати типові підліткові проблеми. Насправді ж котяче життя також не надто солодке. Тут тобі і вороже налаштовані інші коти, й агресивні собаки. Зрештою, навіть їсти треба шукати деінде. Але, незважаючи на складнощі, буде весело і досить повчально.
Клас! І мені здається, кожен з нас подекуди Олег, який мріє перетворитися на котика і нічого не робити.
Стати котиком. Але, я б не сказала, що коти нічого не роблять, вони Так, десь ну,
Вони стільки сплять, біднесенькі, а шлях зі спальні на кухню. Ну це ж взагалі фізична яка підготовка потрібна.
да, ще проснутися о 6 ранку і сказати, ну я хочу їсти, ти забула?
І сказати це разів 800 підряд і бажано в обличчя тобі.
Та сісти на лице, там, ну все просто.
Так, так, це унікально.
Третя книжка має назву «Подорож до Котанії».
Ой, у нас це Мурквіль, Котанія, ще там тебе котоленд якийсь відкритий взагалі.
Так, все ще можна. Казкова повість про котика, що потрапив до справжнього котячого королівства та ще й виявився спадкоємцем престолу. Принцу Котані Мяуславу доводиться зануритися у всі королівські церемонії та обов'язки, в той час як він мріє бути художником і потайки малює портрет киці, що припала йому до душі.
Божечки, кошечки.
Палацовий етикет і чудернацькі звичаї, кумедні ситуації та вирішення моральних і філософських конфліктів.
Нехай навіть у фантастичному світі пухнастих лап та хвостів. Автором твору є Галина Рис, українська письменниця, художниця та літературознавець.
Я не знаю, неймовірні книжки, і мені цікаво, а як звертається до кота королівської крові?
Ось так. Ваше мяучество, мабуть, якось так.
Або ваша пухнастість, або ще якось, ваша мурчасність. Клас, дуже хочеться їх почитати. Я тобі дякую, ти підібрала дуже круті книжки, і вони всі про котиків. У нас суперпухнастий випуск сьогодні такий. Нам треба було принести сюди ще в студію котиків, так, щоб він лежав, нас і слухав.
Кота.
Його можна було б трошечки пощупати, пожамкати, так.
Пожамкати ось так от, да.
Треба якось подумати над цим. Можливо, у нас буде третій соведучий, чом би і ні. Отже, мені здається, ми зробили все, що мали зробити. Ми розповіли про не одну, а цілих 4 цікавезні книжки, тому що одну ми обговорювали, а 3 радили.
І три ще додаткові.
Так, і я гадаю, наші читачі обов'язково знайдуть, що почитати серед них, і дочекаються до нашого наступного випуску. І треба нагадати, що ми чекаємо на їхні коментарі.
Ми чекаємо на вашу активність у наших соціальних мережах. Також хочемо нагадати, що можете у коментарях писати книжки, що ви хочете, які ми прочитаємо. Але книжки повинні бути написані українською мовою та лише українськими авторами.
Так, і, звичайно, не забувайте писати, що вам сподобалося, що вам не дуже сподобалося, що б ви хотіли додати у наш ефір. Ми будемо цінувати кожен ваш коментар, тому залишайте їх, будь ласка, і на Ютубі, і на Facebook. А на цьому ми будемо прощатися до наступного тижня. Нагадаю, я, Іванка Гамірзоєва, разом зі мною була Мілана Іцкович, і на все добре.